Нічия на виїзді. Центральний матч ігрового вікенду футзальної VBET Екстраліги відбувся у Львові. Енергетичне дербі, яке вже давно стало класикою українського футзалу, видалося видовищним, але переможця не визначило. Енергія в дебюті відкрила рахунок, але Ураган досить швидко відігрався. На 32-й хвилині гості вийшли вперед, однак далі львів'яни забили двічі. Та все ж при грі з п'ятим польовим дракони зуміли вирвати нічию 3-3.
На мою думку, дербі вдалося. Західноукраїнське дербі, де була боротьба на кожному клаптику паркету, так воно і повинно бути. Всі між собою друзі, проте сьогодні дійсно гарний був бій двох рівних суперників. Вважаю, що рахунок закономірний. Так як ви зазначили, рахунок міг бути значно більший, проте вдало діяли воротарі. Хочу подякувати нашій команді за самовіддачу, за віру до кінця. Ми вірили до кінця, що можемо зрівняти, так воно і сталося. Проте ми дуже багато зробили таких невимушених помилок, які не можна робити, особливо в таких матчах.
Вольову звитягу на домашній арені здобула «Аврора», двічі поступаючись в рахунку у грі з МСК «Харків» 4-2. Натомість «Атлетік Футзал» переграв у Дніпрі «Суху Балку» з Жовтих Вод 2-1. Найрезультативніший матч туру видали «Ская Футзал» та «Кардинал Рівне», в якому другу поспіль перемогу відсвяткували авіатори 5-3 і очолили турнірну таблицю. І ще один новачок, Луцький «Любарт», забив три сухі голи у ворота львівського «Найті». Прикарпаття переграє лідера першої ліги України. Долю виїзного матчу проти агробізнесу вирішив епізод, який стався на 33-й хвилині. М'яч влучив у руку білого, і арбітр призначив пенальті у ворота господарів. 11-метровий впевнено реалізував Василь Француз 0-1. Після перерви всіма силами кинулись відігруватись футболісти агробізнесу, але у них цього дня були проблеми з реалізацією. Натомість прикарпатці вистояли і здобули надважливу перемогу.
Звісно, результатом ми задоволені. Звісно, перемога є перемога. Да, якістю гри, звісно, хочеться краще грати. Ну, у нас таке, знаєте, турнірне становище було тяжке і десь психологічний, може, стан, хлопці десь бояться, може, грати так, як вони вміють, да, там, тому що дуже хотілося результату добитися. І тому десь, може, і такий брак був в простих ситуаціях, де можна було зіграти краще. Ну, на сьогоднішній день, на даний момент нам результат важливіший.
У турнірній таблиці першої ліги Прикарпаття шосте, маючи дві перемоги та чотири нічиї в 10 зіграних матчах. Агробізнес очолює турнірні перегони із доволі комфортним відривом від Епіцентра, Буковини та Металіста. У заключному матчі перед зимовою перервою прикарпатці 27 жовтня на стадіоні «Рух» зустрінеться із Поділлям.
Третя перемога в сезоні. У черговому матчі Другої ліги України франківська «Ревера 1908» святкувала виїзну звитягу. Вартові мінімально переграли Самбір Ниву-2. Єдиним у зустрічі став гол Богдана Максименка з пенальті в кінцівці першого тайму. Ще один представник Івано-Франківщини, Городенківський «Пробій», на виїзді здобув 3 очки у матчі проти одеської «Реал Фарми». У складі переможців відзначилися Оранчак, Сікач та Дитко. Після 11 турів «Ревера» піднялася на сьому сходинку. Підопічні Ярослава Матвієва мають в активі вже 12 очок. Пробій зрівнявся за кількістю пунктів з Рухом 2 по 23. У заключному турі календарного року реверівці вдома прийматимуть Куликів Білку. Гра відбудеться на стадіоні Гембе у неділю 27 жовтня, початок о 12 годині 30 хвилин. Пробій так само на домашньому полі в Городенці 25 жовтня прийматиме Ниву-2. Прикарпаття Говерла в напруженому поєдинку програло Запоріжжю в рамках чоловічої баскетбольної суперліги. Після рівної першої чверті у другій ведмеді почали відриватись в рахунку, здобувши гандикап у 7 очок. Але запоріжці до великої перерви зуміли зрівняти рахунок 31-31. Перед останньою 10-хвилинкою Запоріжжя вело плюс 8, і попри намагання господарів майданчика вийти вперед, це говерлянам не вдалося. У підсумку 58-67. У Прикарпаття Говерли найрезультативнішим став Сергій Старцев – 24 очки.
Хочу подякувати вболівальникам, які підтримують команду. Дуже важка гра. Легких ігор з Запорожжям не буває. Головне завдання на гру, як ми будемо грати проти лідерів. Це Хохонік, це Нікітін, це Хованов. Ми не впоралися з ними. І дуже багато помилок, як в захисті, так і в нападі. Хлопці старанно і тяжко працюють. І я хочу донести до них, що вони можуть грати краще.
Далі на говерлян очікує виїзд в Черкаси, де 24 та 25 жовтня вони зіграють проти місцевих мавп, а також Кривбасу. А на домашньому майданчику команда Євгена Мурзіна знов зіграє 31 жовтня та 1 листопада, коли двічі зустрінеться зі столичним Київбаскетом. Франківськ-ПНУ-ДЮСШ розпочав новий сезон з двох перемог у жіночій вищій лізі. Чемпіон минулого сезону грав у Дніпрі, де під керівництвом Вероніки Космач здобув дві впевнені перемоги. У першій зустрічі молоді баскетболістки обіграли місцевий «Інваспорт» СДЮШОР 5 з рахунком 87-44. А на наступний день Франківськ-2 був сильніший над запорізькою «Козачкою» 63-48. У переможниць найбільше очок за підсумками обох матчів здобули Анастасія Шепелюк 35 та Світлана Полянцева 28.
У нас зараз такий жовтень досить напружений. Якщо додати до цього, що ще наші гравці, а це Богдана Лапхан, Анастасія Кучерьонок, Анжеліка Ляшко, Христина Філевич запрошені в збірну України, то взагалі, так скажем, дуже важко буде все, тому що всі вони будуть задіяні в якихось збірних України і, по суті, як клуб ми тільки зможемо зібратись в канун за 3 дня до ігор з Інтерхімом.
У другому турі «Пантери» зіграють також на виїзді. 8 та 9 листопада Франківськ-ПНУ-ДЮСШ 2 поміряться силами з командами Переяслава та Миколаєва. А команда жіночої суперліги зіграє перші домашні матчі 16 та 17 листопада проти одеського «Інтерхіму». Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.